Олег Ляшко, Радикальна партія. Фракція Радикальної партії голосуватиме за подання Генеральної прокуратури про зняття недоторканності і притягнення до кримінальної відповідальності народних депутатів Клюєва і Мельничука. Але водночас у нас питання до Генеральної прокуратури. Вся країна знає, що Клюєв допомагав Януковичу обналічувати брудні гроші, зокрема 34 мільйони гривень заплачено за квартиру за 100 метрів від Верховної Ради. Вся країна знає, що Клюєв разом із Кравцем, колишнім начальником ДУСі, легалізував Межигір'я. Вся країна знає, що Клюєви разом із Януковичем причетні до злочинів на Майдані, до розстрілів Небесної Сотні. Вся країна знає про те, що Клюєв допомагав будувати диктатуру Януковича разом із багатьма з тими, хто сидить сьогодні в залі Верховної Ради і прикривається депутатською недоторканністю. У мене питання, чому ви їх за це не притягаєте до відповідальності? За вбивства, за розстріли, за пограбування країни?